Платите своїм працівникам зарплату в конвертах? Якщо так, будьте готові, що податківці уже зовсім скоро навідаються з перевіркою, а ви заплатите чималі штрафні санкції. Як цього не допустити, ми поцікавились у Головному управлінні Державної фіскальної служби Івано-Франківської області. З початку цього року відбулася ціла низка змін податкового законодавства.
Інформацію можна надавати шляхом надсилання або письмового звернення і більше 2 років виплати заробітної плати та інших
Так зменшено практично у два рази ставки єдиного соціального внеску в середньому із 41 до 22% та скасовано ЄСВ, який утримувався із заробітної плати найманих працівників.
пробуємо на рівні РДА це проводять на рівні люди почують для того, щоб ЄСВ там було в розмір скільки там по ПДФО і по ЄСВ.
Все це впроваджено задля виведення зарплат із тіні.
Можна сказати, що бізнес все-таки почав оформляти найманих працівників. Так лише за неповні 3 місяці цього року, відповідно до звітних даних наших платників, на роботу прийнято більше 13 тисяч працівників. Тобто ми знаємо, що помінявся порядок прийому на роботу найманих працівників. Зараз податковий орган по кожному факту бачить, бо вони вже подають звіти при прийомі на роботу до податкового органу.
Для виявлення порушників трудового законодавства податківці ставлять акцент на аналітичній складовій. Кажуть, що проблема із зарплатами в конвертах є ще досить масштабною. Наприклад, із 1850 платників єдиного податку другої групи, у яких обсяг за минулий рік склав від мільйона і більше, 1168 підприємців, або це 63%, звітують про відсутність найманих працівників.
Не на контрольно-перевірочних заходах, а на роз'яснювальних окремі складові комплексного аналізу, які нами проводиться для наголосити, що мораторій на проведення перевірок по питанню ЄСВ не розповсюджують законодавством і в обов'язковому порядку.
Сюди відносяться і такі галузі, що явно потребують робітників, а саме це переробна галузь, будівництво, це лісопильне виробництво, виробництво з бетону. Тобто ми розуміємо реально, що ці галузі потребують найманих працівників, однак по факту воно виглядає зовсім інше.
Варто наголосити, що мораторій на перевірки дотримання норм законодавства з питань повноти нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску не розповсюджується на усіх суб'єктів господарювання, незалежно від обсягу доходу. У випадку виявлення порушення передбачені штрафні санкції.
Санкції великі. На сьогоднішній день це 41 тисяча 340 гривень, з травня це буде 43 тисячі 500 за кожного неоформленого найманого працівника. Порушення строків виплати заробітної плати та інших виплат більш як за один місяць, виплати не в повному обсязі, тягне за собою штраф у трьохкратному розмірі мінімальної заробітної плати.
А також посилену адміністративну відповідальність посадових осіб суб'єктів господарської діяльності. Як відносяться сьогодні пересічні громадяни до такого явища, як зарплата в конвертах, ми дізналися у перехожих.
Це якісь пережитки, напевно, ще часів 90-х, я думаю. І якщо людина націлена створювати ефективно Справді бізнес, то вона відмовиться від таких пережитків.
Дуже негативно. Все має бути законно, легалізовано, з адекватними податками для того, щоб люди не ховалися.
Щоб лише платили, яка різниця, чи в конвертах, чи на конто, на карточку, щоб лише платили, давали гроші вчасно.
Роботодавець має бути в змозі заплатити своєму працівникові, а також заплатити всі соціальні необхідні внески. Це стандарт європейський і світовий.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.